23 вересня відзначаємо Міжнародний день жестових мов.
Люди з порушеннями слуху – це люди зі своєю культурою, зі своєю мовою.
Які мають право жити в безбар'єрному суспільстві.
Правильно говорити «людина з порушеннями слуху».
Не варто говорити «глухонімий», адже всі глухі люди мають голос.
Ми підтримуємо право на жестову мову.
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 Українська жестова мова об'єднує.